З початку 2014 року на території міста виникло 28 пожеж. Є жертви, двоє людей загинуло. Одна з останніх пожеж сталася 5 січня.
На пункт зв'язку частини Довгинцівського району поступило повідомлення про пожежу, яка виникла в дачному кооперативі «Джерело». По прибуттю на місце пожежних рятувальних підрозділів було встановлено, що вогнем було охоплено весь будинок на площаді 35 метрів квадратних. При ліквідації пожежі в одній з кімнаті будинку було виявлено труп власника будинку. Причини пожежі та причина смерті на даний час встановлюються.
Як свідчить статистика останніх 5 років, саме холодна пора є сезоном зростання ризику надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж у місті. Їх причиною є користування кустарними або несправними електроприладами, в тому числі обігрівачами, встановлення їх біля легкозаймистих об'єктів та порушення правил пожежної безпеки під час користування пічним і газовим опаленням у приватному секторі. Серед найпоширеніших причин пожеж – паління в ліжку у нетверезому стані. Тож прислухайтесь до наступної інформації.
Хотілося б звернутися до мешканців нашого міста, щоб люди не порушили правила пожежної безпеки, не використовували електропобутові прибори, які не затверджені сертифікатами, не використовували пічне опалення без нагляду дорослих. При виявленні пожежі або диму необхідно завжди пам'ятати телефон служби порятунку 101, негайно повідомити за цим телефоном повну адресу та місце, де ви побачили або знайшли вогонь. Якщо в приміщенні є малі діти або старі особи, їх необхідно допомогти їм провести евакуацію з даного приміщення. Якщо немає можливості покинути приміщення, необхідно стати біля вікна або біля дверних пройомів і дати собі знати, щоб люди помітили вас. Ну, це можна зробити за допомогою красної ганчірки або рухами руками.
Дотримання цих простих правил допоможе зберегти найважливіше – здоров'я та життя.